Усім вітаннячка, так як розпочато сезон помідорків, сьогодні я мариную, квашу, а також роблю кетчуп. І поділюся з вами зараз рецептом квашених помідорків. Помідори спочатку миємо, в цьому мені допомагає моя донечка. Затим в чисті баночки складаю листя хрону, затим туди ж викладаю помідорчики, викладаю їх не до самого верху баночки. Також в баночку складаю корінь хрону. Кореня кладу одну-дві штучки в банку. Також в кожну баночку викладаю кілька зубчиків чеснику. Поверх помідорів викладаю листя петрушки, листя вишні та листя чорної смородини. Ну і, звісно, також викладаю листя хрону. Тепер готую маринад для заливу. На 5 літрів води додаю 250 грам кам'яної солі, а також 50 грам гірчичного порошку. Гарненько все вимішую та заливаю наші помідори. Накриваю їх пластмасовою кришкою та відправляю у погріб. За місяць можна куштувати. Також сьогодні я маринувала помідори, це дуже старий рецепт, готую його щороку. І також варю кетчуп. Рецептами неодмінно буду ділитись, тому підписуйтесь.